добрий час, і з Різдвом вітаєм вас, із вечір'ю святою, із веселою колядою, хай колядочка лунає і сніжком хай присипає, хай рік новий веде у свято щастя і радості багато. Вечір добрий, дайте калаш здобний, та скоріш виносьте, мене не морозь.

I'm sorry. А ми якщо цього мало, то ще кусок сала, а ще сорок градусів води. Козі сюди, а мені сюди, Щоб наша коза встала і затанцювала. Може серед вас є лікарь, швидкий на допомогу. Є, є, є. Тут хворий, всі здорові. здорові, я всі здорові, Ой, то наш той некий, малий! Та я здоровий, як ви! А покажи один. Кончугу! Таня, червоний як бряг. Треба мікстурку, треба у Ніколи! Ти чуєш, ніколи ти не то пешся Так? А чому? Не треба лікувати! Треба лікувати ухоль. Боюся! Тихо, хворні. Богаче, не бійся. Ми тебе переодінемо. Дівчину. У дівчину. Дівчину. Ну, якщо у вас на прийняті такі звичаї, то вибачте. Доки козак привдягається, надзвольте телеце, телецях грається, а ми зараз веселу пісню заспіваємо. Thank yes. you. І Василь. Який гарний Василь і то може ви нам і пощедруєте? Нехай румо! Субтитрувальниця Оля Шор Щоб всі ви були красні, як наше сонечко, ясне. Щоб всі були величні, як наш хліб пшеничний. Сію, сію, посівя, посіваю. І святами всіх вітаю, житом, житом і долоні. Щоб були усі здорові, засіваю ваші, харче, будьте дуже та багаті. Сію. Посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро і з долоні по долівці і по ослоні. Засіваю ваші хату, будьте радісні і багаті, сію густо перехресту, на добро, добро будь людям чесним, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Щери вещі добрі!